Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на трьох зіркових героях без зеленого кольору. Так, топ двадцять п'ять, далеко, оборона. Ну, оборона не тримає. На жаль, Дон вже не витримує. Ну що ж, треба, напевно, було квасіра все ж таки ставити в центр. Було б м- краще. Так, тут у нас що? Тут у нас два харуба неприємні, це ще Брігвіл. Це потужно виглядає. Мейденка. Ну, її б заблочити цим Йокохайненом. Але, напевно, я так і залишусь. Поїхали. Спробуємо такою командою. Чистка потрібна, якщо вона буде. Угу. Ну, щось маємо по жовтих, але. Добре, давайте ось такий хід прокинемо. Так, жовтенькі під'їхали, це чудово. Ще трієчка. Ну, нам, напевно, не вистачить. Давайте ось так і зробимо трійку в неї. Там, можливо, ще підтягнемо. Так. Ставимо квасірчика. Спробуємо її добити. Чудово. Фіоли в пустоту. Угу. Так, роботу трішки накинули цього ядра. Так, так, так. Добре. Так, Брігвіл без ядра, тому, в принципі, непогано. Давайте спробуємо ось цього вдарити. І ось так. І в нього прокинути черву. Ага, він навіть від'їхав. Ну, Бальтик добре зіграв. Так, давайте ось так і зарядимо жовті. Ага, ще й Кріс жовтий під'їхав. Чудово. Знов ставимо бджілок.
Напевно, може Бальтіка вдарити. Там ще є два жовтих. Можливо, ми йому якось жовтими знесемо. Єдине погано, що тому вже зарядили ядро Брігвіру. Так, ну, Бальтіка ми проб'ємо. Але нам треба Тайрума зарядити. Бо Брігвіл буде бити. Добре, давайте жовті прокинемо. Так. Хоча, може, Брігвіл бити і не буде. Давайте ще бджілки. І ось так ми його добираємо. І тут же шукаємо десь фіоли. Ось є фіолетові. Може когось заблочити, але у нас багато міньйонів. Зараз і... А, фіолами добили. Чудово. Так, ну тут пощастило. Поїхали далі. Так, знову Брігвір, таунт. Чистка нам знадобиться. Поїхали. І неприємний фельтончик присутній. А тут з жовтими взагалі дуже кепська справа. Так. Можна фіолкріс спробувати зробити. Давайте так і зробимо. Ось так. Єдине погано, що прийдеться, напевно, його активувати. Але цей зарядиться. Ну, і ми зарядимося і, в принципі, зможемо почиститись. Дуже багато не нашого камінчика. Так, чистимось. І спробуємо все ж таки таунт пробити. Не вийшло. Можна жовтий кріс зробити, але прийдеться підірвати зелений. Якщо синій взірвемо, там трійка жовтих лише збереться і зарядиться фельтон. А так зарядиться, звісно, цей. Так, поки не зарядився. Ось як зібрати, напевно, краще в нього прокинути. Так, Бріг. Ух, як же ж він вдарив той боляче.
І цей вдарив, і ніякої контри від нашого Фельтона. Так, ну тут навряд чи ми вже витягнемо, бо травління, сповільнення. Так. Давайте ось так. Тепер вже можна прокидати. Ну, трішки не вистачило дозарядитись. Взяв, добив. Ну, Бальтик не витягне сам. Давайте так. Почистимо поле. Ось вам і Рудольф. Ну, Рудольфа то ми доб'ємо одного. Ну що ж, це такий турнір. Все, ну так. Пробиває потужно. Угу. Дон, ну поїхали. Знов цей бригвір, як він мене вже починає дратувати. Трійка фіолів або червоний кріс. Він нам не дуже та й потрібен, той червоний кріс. Давайте все ж таки фіоли заберемо. Ох, жовтесенькі приїхали. Ну, це добре. Спробуємо квасіра. А я не помітив, що квасір сповільнений. Добре, давайте ось так жовті. І все одно нам не вистачило квасіра дозарядити. Цього немає ядра. Кого бити, не зрозуміло. Там ці міньйони. Давайте, напевно, в дон вдаримо. І квасірчик не дозарядився. Це дуже невдало вийшло. Треба було почекати, напевно, один хід. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Там буде четвірка червоних. Так. І сподіваємось, ось тут жовтий знайти. Не знаходимо. Так, але трішки ядро. Ага. Збила сова мені. Ну, напевно, краще бити в дон. Так, бригвір поки без ядра, то почекаємо. Давайте пошукаємо все ж таки жовтий. Так, жовтий доїхав. Нарешті квасірчика активуємо.
Не хочеться дон заряджати. Але прийдеться, напевно, ось так зробити. Так, сов більше не буде. Ядро у нас слабенько заряджене. Так, зараз буде бити джаха. Давайте тоді ось так два камінчика заберемо жовтих і фіол. Так, чудово. Тут трішечки полянка краща. Так, комфорт. Угу. Так, ухиляння Тайрума спрацювали. Не зрозумів, де мана ділась. Треба. А, напевно ж, сова попала. Ну, добре, поки в цього немає заряду, може його дозарядити, нехай вдарить. Поставимо собі захист. Чи спробувати добити його. <clears throat> Добре, давайте так, там буде трійка фіолів в пустоту. дев'яносто чотири зарядили. Ну, добре, тоді в нього і б'ємо. Так, ми Тайрума зарядили, сову з нього збили. Давайте так. Трієчка жовтих, це добре. Так, він там трішечки труїться. Давайте сюди. Бджілки працюють. Ну, ми можемо його добити, напевно, так. І ось так. Заодно почистились. Ще раз перезарядили фіолів. І будемо закінчувати. Так, так. Ухилився хтось. Добре. Настой. Знов Бригвір. О, Варкес. Ну, подивимось. Ну, оборонка така цікава. Вітаю, Дмитро. Давай подивимось. Це перший раз я, напевно, на турнірах на когось потрапляю з ютуберів. І Варкес, я бачу, не дуже радий мене бачити. Тому що полянку, ну, не дали зовсім. Брігвіра заряджати, ну, взагалі не хочу. Я його не проб'ю фіолами.
Як би мені кріс зробити? І кріс ніяк не виходить. Там червоний, там фіолетовий. Дві трійки можу зробити, або четвірку фіолетову. Дві трійки мені то мало буде. І харубу того заряджати теж не бажано. Добре, давайте так прокинемо. Ну все, зараз мене спалить. Бригвір. Добре, давайте тут. Ну, немає зарядки, що ж ти зробиш? Давайте так. Ага, тут трішечки пощастило. Але там Бальтик готується. Цього харубу я, напевно, не проб'ю. Та й Бальтика я не добиваю, жовтих немає де зарядити. Добре, давайте поки ось так прокинемо обережно. Може там жовтий по центру доїде. Не доїхав. Ну, прийдеться бити в нього. Все ж таки поставив того міньйона свого. Давайте ось так. От Хельги тут теж не бажано. Так, Бальчик витримав. Давайте так жовті. І ось так жовті обережно. Ну, в Хельгі може зарядитись. Так, зарядився. І Бальтик ще зарядився. І чистки тепер у мене немає. Ой, Варкес, Варкес, що ж ти так мене зустрів? Так. Ну, кого добити? Ну, напевно, Хельгі спробую добити. Тут ось так прокинемо. Зараз мої просто згорять. Робот мій не зарядився. Фельтон пробив мені мого Фельтона. Давайте ось так фіола, може доб'єм. Так, квасірчик. Ну, квасірчик, а він не дозарядився навіть.
Там труїння шалене. Ну куди це зарядило? Добре, тут ми не впорались. Ну що ж, нічого. Вітання. Чудова оборона. Так, ну тут так і їдемо. Нічого не буду міняти. Розумію, що тут скляні. Що буде квасір, якщо що, на себе все перекидати, але ж вже як є. І знову, ну, фіолів багато. Як кріс зробити, не бачу. Добре, давайте ось так прокинемо. Заберемо зайві. Угу. Тепер ось так. Треба Ульмера хоча б пробити. І закинути ось так жовті в пустоту. І давайте навіть трійку в Бальтика прокинемо. Так, непогано. Робимо так. Бальтика, напевно, доб'ємо. Так, Тарума поки притримуємо. Бо бджілки зараз будуть на нас накидати травління. Угу. Ми спробуємо ще зарядити нашого робота. Ну, тут поляна вже набагато краще. Так, ну давайте. Так, так і ось так. Угу. Хопман нам нічого не робить, тому б'ємо Каріла. І бджілки зараз допрацюють. Чудово. Зарядимо фіоли. А, все, закінчили. Ну, тут полянка була наша і пощастила. Оборона є. топ п'ять, дуже далеко. Ну що ж, ну це такий турнір, тут дуже важко. Трішки немає зарядки, все, не встигаєш. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.